Одним з обов'язкових реквізитів фіскального чека є позначення форми оплати за товари чи послуги. СОТА Каса, крім звичайної оплати готівкою та карткою, доступна оплата бонусами, сертифікатами, талонами, по передплаті та оплата в кредит. Також можливо поєднання різних видів оплати за допомогою функції «Комбінована оплата». Для того, щоб зазначити в фіскальному чеку форму оплати в кредит, додайте до переліку всі товари або послуги і натисніть кнопку «Кредит». Для реєстрації чека натисніть кнопку «Фіскалізувати чек». Після цього зазначена форма оплати буде вказана в фіскальному чеку. Якщо частину суми по чеку буде сплачено бонусами чи талонами, або за товари було внесено передплату, алгоритм дій буде наступним. Наповніть перелік потрібними товарами або послугами та натисніть кнопку «Комбінована оплата». Введіть частину суми і вкажіть вид оплати, наприклад, бонуси, після чого в полі «Готівка» автоматично буде пораховано суму, яку необхідно доплатити. Якщо залишок буде сплачуватись карткою, у полі «Безготівкова» вкажіть відповідну суму і натисніть «Фіскалізувати чек». Переглянувши зареєстрований чек, можна побачити, що він містить в собі інформацію про всі види оплати, які застосовувались при проведенні даної розрахункової операції.